Я працюю в інтенсивному режимі і активно, як міський голова, виконую свої обов'язки. Перебуваючи у відрядженні в Києві, я повернувся до міста і вчора, так, я іще під вечірній час, як завжди, перед початком роботи сесійного засідання, ми з головами фракцій збираємо нараду робочу для того, щоб обговорити питання проведення сесії. Відповідно, в режимі саме такому ми і працюємо. Тому даний, назвемо це так, їхній суперрезонанс, він не має місця, тому що я дійсно мав відрядження і дійсно, повернувшись одразу з дороги, я працював в Рівному, працював з головами фракцій.
Е, сьомого липня чи чекати вас на засіданні суду?
Побачимо, я думаю, що якщо календар мій дозволить і не буде ніяких відряджень чи форс-мажорів, будемо працювати.
Ну, поки що у вас є заплановані поїздки на цей день попередньо?
Я все сказав.